Ми з тривогою спостерігаємо за агресією путінської Росії проти гордої та незалежної України.
Грузинська співачка Ніно Катамадзе, яка з перших днів повномасштабного вторгнення підтримує Україну, сьогодні розповідає, чому уряд Грузії не підтримує українців. Це біль мого серця. А також Ніно вперше розказує про свого сина. Для нас це дуже болюча та важлива тема. Він багато разів був у Києві. Про все це за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвінок.
Я никогда не пойму, почему можно убить людей вообще, за какой причину. За какой причину можно, ну, за, за, за что можно это делать? Иногда, э, то есть, ну, даже нету иногда, я не понимаю, почему.
Отже, відома грузинська виконавиця Ніно Катамадзе довгий час жила і працювала в Україні, тому відчуває теплі почуття до українців та країни загалом. Після початку повномасштабної війни артистка висловилася за підтримку України, створила фонд, який допомагає українцям та проводить благодійні концерти в Україні.
Сколько можем, сколько будет силы, мы будем бороться вместе с вами.
Катамадзе висловилася в інтерв'ю «Обозревателю», чому уряд Грузії не підтримує Україну, коли населення навпаки. Я можу особисто говорити лише за свій народ, до якого я належу сама. Я не спілкуюся з владою, і мені не хочеться коментувати її вчинки. Я можу прокоментувати тільки так. Якщо ти не підтримуєш країну, яка захищається, і не підтримуєш народ, який бореться проти вбивства своїх дітей, матерів, бабусь, дідусів, чиї будинки, школи та лікарні бомбардують, це означає, що ти на боці зла.
Я должна была быть здесь именно тогда, когда сложно приехать. И я верю, что мы победим.
У артистки є син Ніколас, який народився у дві тисячі восьмому році. За словами співачки, вона пояснює синові, що відбувається в Україні. Для них це важлива тема. Хресна хлопчика – українка Світлана Куклич.
Если убивают, я тоже умираю. Вот все, все, что я.
Як на тих чорнобривці погляну.
Ми цілий рік чекали, поки наша хрещена приїде до нас до Грузії. І були раді, коли вона нарешті приїхала. Щодня нагадує мені про Україну. Скрізь майорять українські прапори. Ми знаємо всі новини. Ми самі збираємо гроші у фонді для українських дітей. Ми багато що робимо для того, щоб допомогти. Ніколос все розуміє і приймає близько до серця, тому що він багато разів був у Києві, висловилася Катамадзе. Артистка відвідувала Україну під час повномасштабної війни. Визнається, що не було вражень, тому що зазнала біль серця. Для мене Україна – це не тільки місце, в яке хочеться просто приїхати та підтримати. Я люблю цю країну. Я люблю її через тих людей, яких люблю. Люблю мого Мішу Бондаренка, який є моїм партнером уже понад п'ятнадцять років. Він організовував усі мої концерти у Києві і взагалі в Україні, і у всіх містах, які зараз бомбардують, я була і співала.
Вона такий, знаєте, справжня, справжня, справжня людина, дуже тонка людина, і вона дуже чесна. От Ніна чесна, як її музика, як її пісні, так, така вона по життю.
Я знаю особисто ці міста та людей, які жили там і яким довелося тікати звідти. І знаю тих, хто залишився та зник, і я не знаю, що з ними. У мене дуже багато знайомих та улюблених людей в Україні, яким я часто дзвоню. Я щосили намагаюся їх підтримувати. Тому це не просто кохання, це не просто інтерес до країни, де відбувається жахлива історія. Це люди, яких я люблю, і люди, які показали Україну та показали, за що її можна любити, пояснила Ніно. Розповіла співачка і про Крим. І з дві тисячі чотирнадцятого року Катамадзе не відвідувала Крим, але після звільнення приїде із задоволенням.
Я кохаю жизнь людей, детей. Мне важно, чтобы вокруг была жизнь. Это, это, это моя жизнь. Если нет жизни, если убивают, я тоже умираю. Вот все, все, все.
Розквітають і квіти доля на моїй українській землі, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Лещу руки твої, моя мама, твою ласку я чую рідненька. Слава Україні!